Як з фронту вбачається наш парламент? Смішно чи ні?
Ну, взагалі на фронті дуже-дуже мало новин, оскільки у нас там взагалі не будь-яких.
Будь-яких.
Є там Сепар ТВ, там українських каналів дуже мало, їх зловити дуже-дуже проблематично. Тому ми знаємо тільки новини <laughs> з Російської Федерації та з ДНР. Але я вже як день в великій Україні, і тому я ознайомився з останніми новинами. Ну, все це викликає дуже великий подив, тому що те, що коїться зараз у нас в країні, ну, це... Я не знаю, як люди будуть виживати, якщо чесно. Парламент наш, таке враження, що він взагалі не працює. Нащо вони туди ходять? Дуже велике питання.
Ну, добре, давай тоді по-іншому. Які є очікування від не лише парламенту, і до влади, у людей, у тих, хто на фронті, тому що на фронті ж не всі, знаєш, ну, ти добровольцем, наскільки я розумію, та?
Так, так.
Взагалі пішов. Просто я нагадаю перед історією, що це та людина, яка потерпала за Януковича, ну, намалював цяточку, пам'ятаєш, на графіті.
Нагадай, варто. Угу.
Ну, то піймали, то й все. То була для нього проблема. Він був фактично політичний в'язень.
То в мене наступне питання. Кому тепер хочеться цяточку ставити?
Багато кому насправді. Починаючи з верхівки влади і закінчуючи тими низами, які є в містах та селах, от ця місцеве самоврядування.
Угу.
Я думаю, це буде банально, що нічого, ну, в принципі, як для мене, з часів Януковича не змінилося, та ж сама корупція, ті ж самі відкати, багато проблем, які треба вирішувати, дуже, дуже, набагато серйозніші, але ніхто нічого не робить, і тому треба щось робити.
Виклики серйозніші просто.
Що?
Ну, <laughs> я чув там, я зараз скажу, я чув там є якийсь новий законопроект від депутата Народного фронту, буквально тільки що вичитав, тому якщо я зараз скажу, що робити, <laughs> то можливо я стану знову політв'язнем.
Ні, ну просто ж.
Це правда.
А це законопроект, який якраз не прийнятий, і дай Боже, цей депутат прийде до
За критику влади.
Тобто можна ще казати.
нас в студію, прийде, і ми з ним спробуємо провести виховну роботу, як ми з багатьма депутатами.
Але цей законопроект ще й не відкликаний, розумієш, в чому справа? І немає висновку профільного комітету. Ми лише закликаємо, дайте нам спочатку, щоб висновок комітету, потім, щоб його взагалі не розглядали в сесійній залі.
То ви мені скажіть, можна зараз сказати?
Можна.
Можна.
<laughs> Ще можна, так? Ну, я скажу, що у багатьох тих, хто на фронті, дуже радикалізуються погляди.
Ще можна.
І боюсь, якщо нічого не зміниться, то ситуація буде набагато критичнішою. Тому що люди, які воюють зараз, вони Там достигають багато навичок поводження зі зброєю. Вони повертаються сюди. І куди це все дівати, коли є великий такий соціальний розрив?
Навички куди дівати?
Так, коли є такий великий соціальний розрив, є велика соціальна несправедливість, наша влада погана.
Соціальний розрив, ти просто не знаєш, хто це. А ми вже інформували в цій студії депутата народного, який був перед тобою, що це керівник апарату Зайчук.
Ні, я ще не знаю.
Службовець, не народний обранець.
Він, ну, канцелярист такий, знаєш, ну, такий офісний пацюк чи планктон, не знаю.
Так, так.
Ну, це він, коротше, він керує апаратом Верховної Ради вже 15 років. Ти знаєш, яка в нього зарплата?
Ні, але зараз я дізнаюсь, сподіваюся.
Ну, ми вже озвучували в цій студії.
Зарплата за 13 рік більше 460 тисяч гривень в нього, а взагалі статки 1 300 000 з чимось тисяч. Машини, квартири, земельні ділянки і решта у держслужбовця, який от 15 років отримав легальний там дохід від...
Ну, зрозуміло.
Та зараз навіть зарплата 60 тисяч гривень.
Ну, я вам скажу, що як для мене це банально для людей, які при кормушці, можна так сказати. Я думаю, що це для них норма, ну, отримувати такі гроші, дозволяти собі такі будинки, машини. Це для нас, здається, ого, нічого собі 400, а для них, мабуть, це...
Ні, так чекай. І в той же час, чуть що, ми чуємо від депутатів, від урядовців, від президента, що в країні війна.
Так, так.
Розумієте, важко, тому що війна.
І мало того, вона...
Тобто списують на війну, а з іншого боку, таких як ти кажеш, там погляди радикалізуються, хочеться намалювати цяточку багато кому кажуть, а ви граєте на руку Москві.
Так, так.
Тому що Москва хоче, Путін спить і бачить, як скинути цю українську владу і привести своїх людей.
Так.
А ви цьому сприяєте.
Це дуже-дуже вигідно для влади. По-перше, опозицію ті, хто проти, називати рукою Москви. Це передбачувано. Тому, я думаю, там, якщо кажуть, там, от буде третій Майдан, не буде, його розстріляють люди. Буде добре, якщо ми почнемо стріляти першими, щоб нас просто не розстріляли. Тому що іншої